Вітаю всіх! Хочу зробити відео про якість суспільства. Мені якби вже видно, що українці перестають бути якісною нацією. Українці дійсно перестають бути якісною нацією. Українці перестають бути якісною нацією. Давайте дивитись. Вісімка жезлів, так, перестаємо, війна, війна нас добиває. Ми перестаємо. Ми націлені черті на що? Постійне розчарування. Любі мої, нас цікавить тільки лінія фронту, в принципі, ці кордони, і ми втрачаємо своє я. Ось про що я кажу. Одні повинні воювати, захищати, а інші підтримувати інтелект, економіку і все інше. Треба ділити суспільство. Одні одне роблять, інші інше. А оце міняти, переплітати доводиться ось до цього. Якісними людьми ми більше <laughs> навряд чи будемо. Шістка кубків, знаєте, як дежавю. Це потрібно повертатись до тих часів, коли ми були нормальними людьми без війни, адекватними. Розумієте? Виходить тут що? Бажання до життя не є у всіх, вот воно. Боротьба, сила, і це, знаєте, захист своїх кордонів, інтересів, кожен сам по собі. І дійсно ми хочемо просто одного закінчення війни. Але є категорія в суспільстві, яку дуже хвилюють ці кордони. Вибачте, які нахір кордони зараз. Тому що є люди з окупованих територій, є, які виїхали, втратили все. І ця категорія не мислить вже нормальним суспільством. Це вже як втрачені люди, психологічно, фізично, морально, в будь-якому вигляді, які потребують нового життя. І проблема ще є, що вони не хочуть сприймати нове життя в іншому регіоні. І такі є, на жаль. Із Донецької області, на жаль, не можуть її викинути з голови так, щоб далі жити. Оце проблемка. І в Харківщину їдуть тільки тому, що вона межує з Донеччиною. Це, вибачте, також херня. Ось зацикленість в голові. Оце наша проблемка. Ми втрачаємо якість. Виїхали в інший регіон, в голові настроїлись на інший регіон, щоб жити, а не існувати. А виходить, що люди існують. Оце просто жопа. Ось куди ми катимось. Що маємо, то маємо.